У селі Глибоке зайнялася пожежа в будинку. Ймовірною причиною рятувальники називають несправне пічне опалення та нехтування правилами поводження з вогнем. Такі ситуації в холодну пору року, на жаль, не поодинокі. Осінньо-зимовий період є одним з найнебезпечніших. Кількість надзвичайних ситуацій зростає через використання приладів для опалення, неправильне поводження з відкритим вогнем, а також через сезон зимової риболовлі. Про це на брифінгу повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Бориспільського райуправління ДСНС України в Київській області Анатолій Лип'явка.
Так, на території Бориспільського району у 2023 році виникло 677 пожеж, загинуло 12 осіб та 8 з яких травмовано. За аналогічний період у 2022 році виникло 514 пожеж, загинуло 4, травмовано 18. На даний момент з початку 2024 року виникло 49 пожеж, на них одна особа загинула, 7 травмовано, двоє з яких діти.
Найпоширенішою причиною виникнення пожеж у побуті провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Владислав Проценко називає коротке замкнення електромережі. Він розповів про правила, яких слід дотримуватись, аби вберегти своє здоров'я та життя.
Використовувати тільки сертифіковані прилади, не використовувати електроприлади з пошкодженням або там, які втратили ізоляцію, не залишати працювати прилади на довгий час без нагляду, проводити профілактичні ремонти електромереж, не вмикати в одну розетку декілька приладів, таких як бойлер, обігрівач або електродуховки, не використовувати саморобні обігрівачі та павербанки. Основним чинником, що призводить до загибелі людей, є отруєння продуктами горіння, а саме чадним газом. При використанні приладів опалення з відкритим вогнем, таких як печі, твердотопливні котли, громадянам слід звернути увагу на цілісність даного пристрою, це печі або твердотопливного котла, цілісність димаря та відсутність контакту з горючими конструктивними елементами покрівлі або стіни. Перед початком опалювального сезону проводити очистку димаря від сажі, забезпечити вентиляцію приміщення, де розміщено піч, та встановлення індикаторів чадного газу. Також слід відмітити, що частою причиною загибелі людей є куріння, особливо у поєднанні з розпиттям алкогольних напоїв. Тому у жодному разі не палити сигарети у ліжку, особливо після вживання алкогольних напоїв, не залишати непогашені недопалки без нагляду та не курити близько горючих матеріалів або легкозаймистих речовин.
Окрім того, Анатолій Лип'явка зазначив, що рятувальники спільно з правоохоронними органами та представниками місцевого самоврядування постійно проводять роз'яснювальні рейди, аби попередити загибель людей.
Недотримання правил безпеки приводить до того, що вчора у нас був випадок, коли в Бориспільському районі, в місті Яготин, загинула одна людина на Під час зимової риболовлі працівниками ДСНС було тіло піднято на поверхню та далі передано вже в відповідні служби. Тому, якщо ви в якомусь разі потрапили, не дай Бог, під воду або провалились, потрібно максимально більшою частиною тіла знаходитись над кригою, кликати на допомогу, по можливості набрати номер 101 і чекати рятівників, максимально знаходячись над водою, ще раз наголошую, ні в жодному разі не занурюючи голову в воду, ні в якому, тому що одразу можна зловити переохолодження і все. І ці всі дії одразу передавати працівникам ДСНС, які приїдуть та нададуть допомогу. За минулий рік, да, ще скажу, у нас було 14 осіб, які загинули на водоймищах. В цьому році, в 24-му, на даний час одна особа.
Отож, рятувальники ДСНС України просять жителів громади дотримуватись правил протипожежної безпеки і поводження на водоймах та у разі надзвичайних ситуацій неодмінно телефонувати за номером 101 та 112. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.